На мою думку, краса – це не лише про фізичне явище, це про певне самовідчуття чогось набагато більшого і глибшого. І насправді краса є у багатьох речах, але не всім дано її побачити та відчути.
Однозначно в простоті. Я люблю мінімалізм, тому саме в цьому бачу красу.
Краса для мене – це усвідомлення чогось прекрасного. Це можуть бути люди, це можуть бути речі, це може бути природа.
Чи є у краси вік? Як на мене, у краси немає віку, тому що кожен вік по-своєму красивий. І неважливо, чи ми беремо людину, чи ми беремо тварину, чи ми беремо рослину, кожен вік по-своєму красивий.
Я вважаю, що краса не має віку.
Чи є у краси вік? Думаю, зовсім немає. Головне – вміти помічати та створювати навколо себе все прекрасне, а вік тут взагалі ні до чого.
Раніше, коли я була більш юною, так, я вважала, що краса має вік, і вона лише в молодості. Але коли стала дорослою, стала більше спілкуватися з жінками різного віку, зрозуміла, що насправді це не так. У краси немає віку, і це не лише приваблива зовнішність. Краса – це добре серце та світлий розум.
І найціннішою є та краса, яка транслюється зсередини.
Для мене найціннішою є природня краса. Із власного досвіду можу вам точно сказати, що дуже часто люди від природи є набагато красивішими, ніж їх може нафарбувати візажист або вони самі себе. В погоні за якимись певними тенденціями моди іноді жінки та дівчата потворять себе, але це не означає, що потрібно прибрати макіяж як факт. Я вважаю, що в таких випадках просто потрібно змінити підхід.
Яка краса є найціннішою? Найціннішою є духовність, тому що якби не було духовної краси, якби не було доброти, розуміння та взаємоповаги, то у цьому світі б нічого хорошого та красивого ми б не помітили.
Яка краса є найціннішою? Як на мене, найціннішою є внутрішня краса, тому що все залежить від того, що в нас всередині. Обгортка може бути максимально красива, але якщо всередині пусто, то ти її і сприймати будеш як пустою. А якщо всередині людина наповнена красою, то відповідно і зовні це буде видно.
Тут відповідь буде дуже простою та очевидною. Самі дівчата, самі жінки надихають мене робити їх більш красивими. Розкажу вам коротеньку історію свого життя. На початку своєї кар'єри візажиста я іноді брала моделей для відпрацювання певних технік макіяжу. І ось одного разу в свій вихідний я скуплювалась в супермаркеті продуктами, обслуговувалась на касі молоденької дівчинки.
Розрахувалася, вийшла, йшла додому і думала: боже, яка вона красива, як би мені хотілося її нафарбувати. І я повернулася і запропонувала їй стати в мене моделлю. І такі історії в мене дуже часто бувають, що я йду по вулиці, бачу красиву жінку чи дівчину, і от у мене виникає бажання її нафарбувати.
Думаю, це кінцевий результат, подяка та іскорки в очах після побаченого результату. Це більше надихає та мотивує працювати далі та створювати ще краще.
Ну, по факту мене надихають і самі дівчата, тому що кожна з них особлива, кожна з них це індивідуальна дівчинка, і саме ця їхня індивідуальність, саме їхня ця особливість, чи будь то в рисах характеру, чи будь то в зовнішності, і надихає мене робити їх ще красивішими, і показувати їхню красу і їм же ще більше, і робити її ще яскравішою.
Коли я роблю гарних людей ще гарнішими, коли я бачу задоволені посмішки в них на обличчях, мене це надихає.
Візуальний фактор чи внутрішня краса людини? На мою думку, більша перевага віддається внутрішній красі людини, але й візуальний фактор не менш важливий, тому що все-таки зустрічаємо людину ми по одягу, а по розуму ми проводжаємо.
Як на мене, без внутрішньої краси візуал взагалі не має значення. Да? Знову ж таки, аналогія з цукеркою. Цукерка може бути красива упаковка, але всередині вона буде несмачною і, відповідно, який сенс цієї упаковки? Я вважаю, що має бути всередині, а зовнішньо воно мені, ну, як на мене, воно буде показуватись в будь-якому випадку, якщо всередині все добре.
І для мене важливіша є та краса, яка є внутрішня, тому що вона трансформується в зовнішню красу.
Візуальний фактор чи внутрішня краса людини, я вважаю, що те і те. Це має бути внутрішня і зовнішня краса, це має бути єдине гармонійне ціле, що несе в собі естетичне та моральне задоволення. Намагайтесь поєднувати це в собі, і ви будете справді впевненою та щасливою людиною.
Можливо, так глобально я би і не сказала, що врятує світ, але це буде одним із факторів, який допоможе це зробити, а тим паче в таких умовах. Але тут йдеться не тільки про зовнішню красу, а й ще про внутрішню красу, про яку ми маємо дбати так само, як і про зовнішність.
Моя відповідь однозначно так, тому що краса врятує світ, головне помічати її навколо себе.
І якщо краса і не врятує світ, то однозначно цьому допоможе.
На мою думку, сама по собі краса не врятує світ. Світ врятують люди, які несуть красу в собі.
Це ті люди, які розмальовують обстріляний паркан. Це ті люди, які садять квіти на подвір'ї після того, як там проїхав ворожий танк. Це ті хлопці на передовій, які прихистять маленьке котенятко, яке прибилось. Це ті дітки, які зроблять прикраси з бісеру, продають їх і збирають кошти на ЗСУ. Це не просто красиво, це прекрасно. Давайте у міру своїх можливостей творити цю красу і нести її в світ.